Презентуємо такі амортизатори для вас. Е, Дивіться, це амортизатори триста сорок п'ять міліметрів, триста сорок, триста сорок п'ять можна розкрутити трошки більше. Якщо відкрутити цю штуку, ви можете викрутити на сантиметр туди, чи збільшити, чи зменшити ці амортизатори. Якщо вони в скрученому стані, то це буде триста сорок, е, ці триста п'ятдесят. Можна розкрутити до трьохсот шістдесяти. Е, В комплекті йдуть ключик для того, щоб зажати пружинку вам тут. Ви можете закрутити пружинку, і амортизатор стане трошки грубіший. Е, Підкачка, не знаю, скоріш за все не буде працювати, тому вони просто масляні, хороші амортизатори тримають, але про підкачку забудьте. Е, Втулочки в комплекті йдуть під десять болтик і дванадцять. дванадцять йдуть стандартні, і сюди вставляються вставочки під десятий болтик. Е, Вставочки всього дві. Якщо вам потрібно, е, чотири салінблоки під десятий, то ви скажіть менеджеру перед замовленням, ми вам покладемо безкоштовно ці салінблоки, у нас є. Е, Ставляться дуже просто, працюють дуже гарно, ціна приємна.